Слава нашому Господу! До цього часу, до цього місця кожному з нас допоміг Господь. Радий вас бачити і також знаючи, що наші друзі, наші брати та сестри, які пороз'їжджалися і в Європу, і далеко за океан, дивляться і разом з нами також радіють. Шкода, що, знаєте, часто тільки видно того, хто тут на сцені. Хотілося, щоб і подивилися і на ваші обличчя, і цей зал, який також, дяка Богові, що наповнений. Господь сьогодні благословив нас, і ми маємо таку особливу благодать. Я люблю ось такі живі служіння, де виходять і співають без фонограми. Так, можливо, десь чуть-чуть можна десь схибити, але воно ніколи не зрівняється з тим, що записане і озвучене десятки-десятки раз одним і тим же ж голосом, без тих емоцій, які ми можемо переживати на кожному служінні різні. І цей живий звук, і живий голос, наскільки воно все-таки прекрасно і добре, що ми маємо таку можливість мати, проводити такі служіння. І дяка нашому Богу, і як написано в Святому Писанні, звідки це нам, що до нас сьогодні завітали такі гості. Будемо запрошувати їх частіше, щоб нам разом тішитися, як казав свого часу Павло, спільною вірою нашою, вашою, каже Павло, і моєю. Нехай поблагословить кожного з нас Господь. Сьогодні дуже багато істин, дорогоцінних і коштовних, уже пролунало. І блаженні ми, коли ми будемо особливо уважні, щоб їх чути і складати в своєму серці. Були проголошені важливі слова життя, і апостол Павло не раз говорив такі вислови, що це, каже, слово добре і вірно всякого прийняття. І тут дійсно можна сказати амінь. Господь різними словами промовляє, різними проповідями. Блаженні ми, що ми дійсно, як брати нагадували, я коротенько повторюсь, зосереджуємося на Слові Божому, тому що є проповіді різні. Є навчання проповіді, є докору, є виправлення, є виховання в праведності, є якісь застереження.
Інші, які, знаєте, потіхи, різні є настрої і в проповідях. Я пам'ятаю, як декілька, уявіть собі, років назад брат наш, головуючий в Господі Сергій, він тут говорив звичайнісіньку проповідь. Це не була проповідь е, з якимось таким повчанням, це просто було таке свідоцтво Божої слави, наскільки він великий, наскільки він потужний, і наскільки ми мізерні, і нічого йому не винні. Але він явив таку велику милість, що наблизив нас до себе, дарувавши нам не просто спасіння, а дуже велику близькість, зблизив до себе, назвавши синами і дочками. І ви знаєте, дяка Богові, що в той час я сидів і по Божій благодаті був особливо уважний. І воно так залягло в моє серце, що я коли пригадую, я кажу: Господи, дійсно, який ти великий, який ти славний, а відкрив свої обійми. І мене, такого непотрібного, прийняв, не просто як якого там раба, але дав гарантії синівства. І дай Боже нам, щоб це все нас надихало. Ось такі проповіді, які надихають нас на служіння, потішають, направляють. І в Ісаї, п'ятдесят п'ятому розділі, такі є слова. Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, він починається такими словами, де Господь заклик робить. Прийдіть до мене спраглі, прийдіть до мене і купіть у мене і води, і поживи. І далі він говорить, не витрачайтеся на те, що не насищає. Прийдіть до мене, я задовільню ваші потреби і істинні потреби, і ви будете щасливі. І Ісая, цей самий розділ, третій віршик, він продовжується такими словами. «Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида». Я думаю, у вас на слуху часто ось було таке слово «незмінні милості», ось ці виявлені до Давида. Ми бачимо це на сторінках Святого Писання, коли уже іде рід Давидовий, які бували царі такі, що з його роду, що не корилися Богові. Але Господь каже, незмінні Давидові милості, вірність ось ця Давида. І далі ми бачимо, як Господь впродовж всієї історії Звершував все саме так, як задумав. Вірний був, не дивлячись на те, що там уже були схиби. Але є один нюанс, і він дуже важливий. Це те, яким був Давид, його поводження перед Богом. Що Бог через нього гарантував, так би мовити, як і через Авраама, на нащадки цілі. Вірність свою, обітницю свою. Це, знаєте, головна думка сьогодні ось нам оцінити Божі обітниці, які Він обіцяє виконати. І тут у цьому тексті написано тільки, що послухайте, підійдіть, і ваша душа оживе. І я заключу з вами ось вірний, вічний заповіт. Не заповіт дочасний, а вічний. Нам, напевно, навіть важко уявити. Але Господь гарантує, підійдіть тільки, послухайте тільки, послухайте, оцініть. І цей заповіт буде ваш. Так, на прикладі Давида. І дивіться, вже апостол Петро в другому розділі, друге післання Петра, правильно так, перший розділ, четвертий віршик, де апостол Петро теж цінить саме оцю Божу обітницю. І послухайте уважно, як він називає це все. В цих словах видно, яка цінність цих Божих обітниць в очах Петра. Через них, тобто через Божу славу, яку Бог явив, і Його чесноту, тобто всі Його ці добрі діла, Його прихильність до нас. Ось через це все Бог по своїй природі дарував нам дорогоцінні і великі обітниці, щоб через них, мова йде про обітниці, ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Ключові слова. Великі і дорогоцінні. Хай кожен з нас так оцінить це все. Може нам здатися, він пообіцяв ще Єві, що прийде Викупитель, і що б там не було, воно відбувається. Це воно то так. Але успадкують не всі. Бог, як апостол Павло у другому післанні до Коринтян один двадцять каже, що всі обітниці в Богові так і амінь. Ще додає, знову це слово, яке ми використовуємо, коли закінчуємо молитви зазвичай. Що це за слово? Амінь.
Я знаю, що, можливо, є люди, які не до кінця розуміють в цьому залі, що це воно означає. Це істинно так. Або може поєднати ще більше. Істинно вірно так. І ось апостол Павло, він підтверджує, каже, всі Божі обітниці в Богові так і амінь. І апостол Петро свого часу, він розумів, що через те, що буде е, змінюватися час, і з'являться люди, які будуть казати, де обітниця його приходу? Елементарно, на що ви сподіваєтесь? Бо вже скільки часу пройшло, все залишається так само. На що апостол Петро каже, такі люди не знають. Просто не знають задумів Божих, Божого передбачання, коли він наперед передбачає багато чого. І воно здійсниться, і народиться той, хто має народитися і прийти у цей світ. Він визначив день, коли буде по правді судити весь світ. Так говориться, визначений. І тому має щось відбутися, те, що задумав Господь. Але будуть насмішники, будуть глузії, які будуть глузувати, де ця обітниця? І різними способами, знаєте, так нахабно, так зверхньо ставитись. А такі люди, каже, не знають, як творився світ від самого початку, каже Петро, і до чого все йде. І ви знаєте, щоб виконати Божі обітниці, напевно, можна було б відповісти таким висловом, який свого часу сказав Христос, коли до нього принесли динарій. Він сказав, кесарю віддайте кесареве, а Богові віддайте Боже. Я думаю, це буде в якійсь мірі даже об'єктивною відповіддю. Як спадкувати Божі обітниці? Віддай Богові Боже. Тут потрібно неабияку мати мудрість. Тому що ми, люди, вкрай неспроможні. Навіть порівняти нас з тому, що ми комусь щось обіцяємо. Які ми примітивні? Мудрості, розуму не хватило, часу, можливостей, здоров'я. І, і, і цей список можна продовжувати. В крайності забули, просто забули. Але Господа не так. Обітниці Його виконаються. Ми неспроможні. І дивіться, в друге післання до Коринтян, сьомий розділ, перший віршик, де апостол Павло дає теж настанови, маючи такі обітниці. Які такі? Ну, тут не говориться.
в цьому розділі, але в попередньому шостому, в кінці говориться про синівство, про наближення, про те, як Бог помилує, назве синами, дочками, поселиться, буде ходити в своїх людях, з ними буде. Такий високий статус. І разом з тими обітниці, давайте підставимо апостола Петра, великі і дорогоцінні. Улюблені, очисьмо себе від усякої нечистоти тіла і духа, звершуючи святі справи у Божому страху. Інший переклад каже, звершуючи святиню. Тоже не повно розкрито, здавалось би. Святі справи у Божому страху, звершуючи. Але, як тут написано, коли ти маєш такі обітниці від Бога, то очищай себе від усякої нечистоти тілесної і духовної. Далі апостол Павло в післанні до євреїв, шостий розділ, дванадцятий віршик, говорить про інший момент, щоб, каже, ви, обранці Божі, не облінилися, а наслідували тих, мова йде про людей, які описані в Біблії, можливо, тих, які, як приклад, і живуть і дотепер в нас, в нашому оточенні, тих людей, які вірою і терпінням успадковують обітниці. В першому випадку, даруйте мені, я повернусь, очищатись. Ми сьогодні чули, важливо це. В другому випадку це віра і терпіння. І ось коли є ця віра і терпіння, то ти, маючи їх, ну, як гарантію, здавалось би, ще їх успадкуєш. І дивіться, є, е, я вже буду закінчувати, є місце Святого Писання, історія Даниїла шість сімнадцять. Я коротенько прочитаю, де цар Дарій, ну, в силу обставин, ви всі знаєте історію цю, як його підловили і його приятеля, вірного його слугу Даниїла, потрібно було віддати у левичий рів. Все, він все старався, до вечора старався якось, щоб якось змінити цей наказ, а не зміниш. Такі були закони, цар сказав і крапка. І сам цар може постраждати від того, що сказав, що висловив.
Дай нам, Боже, щоб ми теж так пильнували свої уста і другий раз думали, що говорити, бо наші слова теж, вони нікуди не зникають, і вони мають силу. Дай Боже мудрості. І дивіться, що каже цей чоловік. Засвідчення, от засвідчення, от він дивиться на Даниїла і каже, він все, вже нічого не можна змінити. Він каже: Даниїле, твій Бог, якому ти віддано, незмінно служиш. Яка характеристика? Віддано і незмінно. Так як ці обітниці незмінні, які давалися Давиду. І коли людина так відповідає в своєму житті на це служіння, віддано, незмінно, і цей чоловік так з вірою, можна сказати, поганський цар, з вірою говорить, що ось Бог визволить тебе, от той Бог, якому ти служиш. Є в Святій Біблії також приклади не зовсім добрі. Я зачитаю. Зачитаю, це перша книга Самуїла, другий розділ, тридцятий віршик. Ви всі знаєте історію про Ілія. Хороший священник, Бога любив, але сини його, які були після нього і провадили служіння, вони не те, щоб там аби як, вони так вели себе, що весь Ізраїль відвертався від Бога, чинивши різні огидні речі. І він з ними балакав, він з ними говорив: сини мої, усвідомте таку річ, людина проти людини грішить, ще можна помолитися. А коли так проти Бога грішити, хто заступиться? Не слухали. Але ви знаєте, Бог каже через одного пророка, який прийшов до Ілія, говорить: через те, що ти уподобав своїх синів більше за мене, я ось що кажу. І послухайте ці слова. Це один віршик, перша книга Самуїла два тридцять. Тому ось таке рішення від Господа. Це, знаєте, щодо обітниць Божих. Хоч я справді обіцяв твоїм нащадкам, як і нащадкам твого прабатька, що повіки будете ходити переді мною, проте тепер приречення буде інше. Так не буде. І на це є причини. Так не буде. Адже лише тих людей, котрі шанують мене, вшаную і я, а ті, котрі мене зневажають, будуть зневажені.
Ось так. Не може бути успадкована обітниця якимось таким недобрим поводженням, зухвалим, байдужим, аби яким. Господь каже, тих, які мене шанують, ось їм буде належати ця обітниця. Хоч я так казав, сказав з жалем Бог, але так не буде, не може так бути в природі Божій. Він ніколи не назве світле темним і навпаки. І закінчую також текстом Святого Писання. Це теж один віршик, Євреям четвертий розділ, перший віршик. І коли, каже апостол, залишається та діє обітниця входу, от коли вона є зараз для вас, для мене, і вона діє, то рекомендація, то щоб війти до його відпочинку, там говориться про цю обітницю найважливішу. Щоб війти до його відпочинку, дивіться, аби не виявився, виявився хтось із вас тим, що запізнився. Ось так може бути. Ось через якесь легковаження може бути так, що така дорогоцінна обітниця може бути далекою від нас. Ми можемо бути її позбавленими. Бережи нас, Господи, допоможи нам, Господи, цінувати Твоїми обітницями і прославити Тебе, живучи на цій землі, скільки Ти визначив. Амінь.